Завжди сварю свою доньку за неуважність. А тут, щоб зі мною, сорокарічною майже жінкою, трапилось таке, ніколи б не подумала, що таке можливо. Але розповім все по порядку. Все почалося вранці, коли я вирішила нарешті привести свої справи до ладу. Взяла білизну, яка вже накопичилась, і кинула її в пральну машину. В цей момент я ще не знала, що моя улюблена технологічна іграшка, пульт від телевізора, вирушила у свою першу і, можливо, останню водну подорож. Після обіду, коли ми з чоловіком поміщали свої гузиці на дивані, я зрозуміла, що пульт зник. Де ж він може бути, подумала я, перевертаючи весь дім догори дригом. Під диваном, за подушками, в холодильнику навіть. Ну а раптом? Його ніде не було. І тут мене осінило. А що, як він у пральній машині? З жахом я відкрила пральну машину і серед свіжовипраної білизни виявила мокрий, абсолютно безпорадний пульт. Він лежав там, ніби говорив: "Що ж ти наробила, дівчинко моя?" Боже, було мені що слухати від чоловіка варняка в півдня. Але перше, що я зробила, це витягла батарейки. Потім я розклала пульт на темні частини і почала сушити його феном. Це був справжній технологічний ритуал, вартий наукової фантастики. Ще рису довелося витратити більше, ніж на вечірній плов. Дуже сподівалася, що Рис здійснить диво і витягне всю вологу. Наступного дня, після двох кав і трьох перевірок, чи все в порядку з пультом, я зібрала його назад, вставила нові батарейки і, затамувавши подих, натиснула кнопку. І що ви думаєте? Нічого не трапилось. Пульт мовчав, ніби ображений на мене за цю пральну пригоду. Я почала думати, чи не пора придбати новий пульт, або, можливо, навіть універсальний, але як можна було страдити старого друга? Але пора вже було усвідомити, що мій пульт тепер частина історії, і йому потрібен відпочинок. Тож тепер у мене новий пульт, а старий я зберегла як пам'ятку про той день, коли моя неуважність і пральна машина об'єдналися, щоб створити справжню мильну оперу. І тепер кожного разу, коли я кладу білизну в пральну машину, перевіряю не лише кишені на предмет монет і ключів, а й на наявність пультів та інших технологічних чудес.